Привіт! Сьогодні дивимось фінанси, як на це позитивно вплинути, чому щось не виходить. Ну, будемо дивитися в потоці, да, як завжди в цілому. Ой, що хочу від вас? Хочу, щоб ви цінували чужий труд, тому поставте лайк, напишіть коментарі, будь ласка. І буде два варіанти, обирайте свій, який на вас більше дивиться. Можете по колоді, можете просто відчувати. Це колода колдовського таро, так, це перший у нас буде варіант. Перший у нас буде варіант. Це в нас колода 78 дверей, другий варіант. Ой, обирайте свій, довго не думайте, це має бути все інтуїтивно. Щось якийсь як бардак, да, виглядає якось некрасивенько. Що ж ми маємо зробити, щоб було красивенько? Поки ви вибираєте, зроблю, о, ось так, так набагато краще. Чудово. Чудово, добре, тоді другий варіант відправляється у нас ось сюди чекати, а ми беремо колоду першу. Коротше, моя сама остання колода нова. Також в мене є ось така книжечка. Ой! <clears throat> Ой, як класно воно пахне, супер. І так, перший варіант, хто ви? Верховний жрець, слухайте, людина, яка любить віщати, да, вам завжди є що сказати. Тобто ви завжди, у вас є своє розуміння моралі, у вас є своє розуміння того, як треба, да, вам палець в рот не кладі, у вас на все є своя сформована думка, є якісь свої, в принципі, да, такі там, як там, життєві позиції, принципи. Можливо, також ви дуже розумна, начитана людина, тобто ви можете навіть, знаєте, розбиратися в якихось таких окультних моментах, да, або в релігіозних моментах. Тобто у вас є навіть якісь такі ключики від якихось знань, там не виключно, що у вас є якісь моменти езотеричні, екстрасенсорні, тобто таким всім ви можете цікавитися. Людина ви в цілому така, я б не сказала, що ви прям багато говорите, ви можете говорити багато, так, але коли вас просять, тобто ви усвідомили цінність своїх слів і попусту свою енергію не витрачаєте. Окей, якщо це про вас, то давайте дивитися, яка зараз взагалі ситуація з фінансами. Яка зараз взагалі ситуація з фінансами? Угу, умеренность, король кубка. Ну, скоріше за все, ви працюєте на роботі, на якій вам досить комфортно, ви не відчуваєте якогось дисбалансу. Да, можливо, ви там вже досить довго, можливо, там, не знаю, саме перша ваша робота. Тобто вам дуже комфортно, все дуже стабільно, взагалі немає ніяких коливань, тобто хороший колектив, да? Там, не знаю, стабільні виплати, немає якихось затримок, тобто ви тут всі як рідні, ви себе відчуваєте хорошо, тобто ця робота вам приносить задоволення, на якій ви працюєте, або та сфера діяльності, якою ви займаєтесь, так? Тобто для тих, хто в пошуку, да, то ви тут теж, якщо шукаєте роботу, вам не горить. Тобто в цілому ви людина, яка Ну, любить свою роботу, любить те, чим займається, у вас досить добре це виходить. Тобто, скоріш за все, це, звісно, творча професія. Творча професія або професія, пов'язана з говорінням, з цілительством, з допомогою людям, з психологічними якимись аспектами, не знаю, також з цими релігіозними аспектами, з масажами і так далі. Да? Там робота з дітками може бути. А таке відчуття, ніби вам тут не вистачає якоїсь ізюминки, можливо, якихось підвищень, можливо, тут це переросли цей момент. Зараз будемо дивитися, що не устраює. Що не устраює. Ну, я ж кажу, переросли цей момент. Це вже, скоріше, щось те, якісь пережитки прошлого. Тобто ви вже якось на нове можете йти, да? Пробувати нове. Тут суть не в тому, що робота погана або мало платять. Тут можна було б спробувати щось інше, да? Щось зовсім інакше. Можливо, реалізувати якусь свою ідею дитинства, так? Можливо, просто залишити це в минулому, тому що це пройдений етап, більше нічого нового ви тут не дізнаєтеся. Тобто, щоб вам було цікаво жити, да? Тобто, ну, що по шестерки кубків, та, це карта ностальгії, карта дітей. Не знаю, можливо, також у вас з'явилися діти, і тепер, типу, вам, ну, незручно тут працювати, треба щось інше. Або навпаки, ви цю роботу шукали, виключно виходячи з того, що ви там були в декреті, да, зараз діти виросли, у вас є більше часу, тобто можна зайнятися чимось, що цікавить. Тобто у вас зараз є така можливість, є всі шанси, да, змінити трошечки свій вектор направлення, да, і почати якось там займатися справою, яка вам там більш, допустимо, до вподоби. Ой, як вам поступати, як вам вчиняти взагалі? По королю жезлів, знаєте, по імпульсу. Дивіться, те, що вами рухає, те, що вами двіжить, да, те, від чого горить, те, від чого у вас страсть. Дивіться, король, король, верховний жрець, ви тут і умеренность, тобто ви тут людина нетороплива, у вас немає такого, що ви прям взяли, отсекли, і вообще, що ви там взагалі дуже якийсь суетливий. Ні, ви завжди все продумаєте, у вас завжди все зважено, у вас немає якоїсь такої дитячої позиції. Просто якщо є щось, до чого ви вже об'єктивно готові, вам хочеться, це вас заряджає, там ви не можете ночами спати, у вас є якась така крута можливість, да, то чому б, типу, це не спробувати? До речі, по карти випадають чоловічі, да, ну не виключно, що дивиться цей розкид чоловік. Але тут, ну, ось такий момент присутній, да, що, ну, якщо горить, якщо хочеться, то, будь ласка, якщо є можливість, то робіть. Ой. Ну ось. Тим паче, якщо навіть ще, як там кажуть, господі, Вселенная дає шанси, да, то чому б ні? Тобто у вас взагалі таке впечатлення, бо оточує багато людей. Що вам взагалі потрібно? Які ваші потреби в роботі? Які ваші потреби в роботі? Ну, по-перше, щоб ви могли самі від себе залежати, там, не знаю, щоб ви, можливо, працювали самостійно, не в парі. Ви дуже любите самостійно для себе складати графік, план роботи, зобов'язань. До речі, ну, не виключно, що ви тут працюєте самі на себе, так? Або хотіли працювати самі на себе. Тобто ви тут дуже ідейна людина, взагалі проводник божественних таких енергій, да? Властелин всіх стихій, і при правильному взагалі управлінні ви можете добитись дуже великих таких висот, да? Тобто у вас є якісь певні ідеї, які ви б не проти проводити, і що верховний жрець, так, що маг. Тобто ви в цілому маєте якісь такі моменти, які б ви хотіли пропагувати, проводити. А що вам заважає? Що вам заважає?
Боже, багато зважувань, страхів, боязнь конкуренції, нерозуміння, куди рухатися. Це все ментал, да? Все в голові. Оце якісь, а вдруг кинуть, можливо, якщо вам треба кудись вкластися або десь ризикнути, то ви боїтеся, що залишитесь без грошей. Тобто тут страх ризиків. Ось такий момент. Добре, конечна порада вам. Вообще, все, що почули, конечна порада, яка вам. Якщо щось більше не приносить задоволення, не залишатися там. Робити те, що вам допоможе прийти до свого благополуччя в плані ментального. Робити те, що вам допоможе себе морально, психологічно почувати здоровою людиною, те, що на вас не буде давити, так? Те, що не буде заставляти там вас пити антидепресанти, да? Тобто не займатися тою справою, яка вас якось змушує йти в бій, сильно якось там відстоювати свої позиції, яка вас заставляє виходити з своєї конкретної зони комфорту. Ой, ось такий у нас вийшов перший варіант. Сподіваюсь, він вам сподобався. Для першого варіанту ми зробили. Дивіться, кому цікаві особисті розкиди, будь ласка, пишіть, є в описі посилання на телеграм-канал, там є всі подробиці, можете звертатись. Також лайк, коментар, підписка, дивіться інші відео на каналі. Другий варіант. Привіт-привіт! Давайте будемо дивитися, хто ви взагалі, що ви у нас за людина. Сімейна, стабільна, досить предсказуема, да, я кажу. Тобто там для всіх людей вас прям так і бачать якихось там прилежним сім'янином, да, неважливо, ви чоловік чи жінка. Тобто знають, що ви людина стабільна, що ви там, не знаю, якщо у вас є котик, то ви його всюди виставляєте і всі знають, що ви вмієте дарувати любов. Тобто вас бачать як стабільну, приземлену людину, яка там любить комфорт, яка там, можливо, вміє приготувати, людина, яка там, ну, тобто комфортік, одним словом, комфортна людина, з вами можна поговорити, від вас немає якоїсь такої прям жорсткої агресії, тобто ви розуміюча людина. Ай, можливо, у вас є своя сім'я, ви багато людям про це розповідаєте. Тобто тут щось пов'язане з сімейними моментами, з моментами, що взагалі вас всі бачать той, хто не відмовить допомозі. Добре, що у вас взагалі зараз з фінансами? Непонятки, застой, тишина, да? Що з фінансами? Ну, тишина тут якась, да, незрозумілі моменти. В когось може бути момент паузи, да, там, не знаю, пошуки роботи, а хтось може просто, там, не знаю, працювати в якійсь езотеричній сфері, а хтось може зараз просто бути на курсах по підвищенню кваліфікації, в пошуках себе. Тобто в когось тут немає взагалі чіткого визначення, тут дуже турбує питання призначення, ким я хочу бути. Можливо, навіть неодноразово зверталася до тарологів, не знаю, там, астрологів. До речі, матриці долі. Я також займаюся розбіром матриці долі, кому цікаво, звертайтеся, так, в форматі підкасту дуже цікаво розповідаю все про вас, за вашу дату народження. Ну, тобто звертайтесь, поговоримо, це дуже круто, у мене є багато відгуків, люди в захваті. Ось, тому тут дуже вас бентежить поняття самореалізації. До речі, можливо, ви це згубили, не знаю, також з сім'єю, почали там в сім'ї багато чого робити і не відчуваєте себе потрібною. Що вам потрібно для щастя в роботі?
Ну, знову ж таки, відчуття призначення. Вот, 20-й аркан, це завжди йде про призначення, про призвання. Коли ви відчуваєте, що ви на своєму місці, коли ви розумієте, що те, що ви робите, воно потрібно. Плюс, знову ж таки, щось пов'язане з родом, род, сім'я, можливо, якийсь династичний бізнес, можливо, якийсь сімейний бізнес, можливо, ви хочете допомагати якось сім'ям, можливо, у вас якийсь партнерський бізнес із вашим чоловіком. Тобто для вас ці всі моменти дуже важливі, щоб це було, не знаю, там правильно, чесно, щоб це було прям по призначенню, щоб це вело вас до цілі. Тобто, аби чим займатися ви не хочете. Для вас дуже важливо, щоб було все чесно, справедливо, по відгуку душі. Добре, де ви себе можете знайти? А всюди, де треба прям лізти в якісь такі таємниці, да, яких раніше ніхто не знав. Тобто, якщо, типа, щось не тронуте, взагалі люди туди навіть не лізли, для всіх це важко, складно, люди туди навіть не хочуть розбиратися, то це для вас, да? У вас прям загоряються очі, коли треба розбиратися з чимось раніше неізвіданим, да? Якісь важливі виклики, важкі виклики, да, вас мотивують. Тобто ви така людина, якій треба там, можливо, не знаю, там, чи конкуренція, чи брати на слабо, вам дуже подобається там от прям десь дивитися, ритися, дивитися, не знаю, вишукувати. От для вас дуже важливо бути якимось таким первопроходцем, експедитором, людиною, яка от щось постійно змінює. Який рід діяльності вам підходить? Копатися в чужих головах. Дивіться, тут прям буквально може бути людина, яка пов'язана з терапією, психолог, да? Все, що пов'язане з допомогою людям, з допомогою їм призначення, да? Знайти себе. Все, що пов'язане з якимись гіпнозами, з духами, я не знаю, там, з тими ж картами Таро, з якимись програмними свічками, з тим, що ви допомагаєте людям справитися зі своєю тривожкою. Тобто ці всі моменти, да, робота з людьми в цілому вам би підходила. Якийсь комфортний офіс, де б ви розуміли, що ви несете якусь пользу людям. Окей. Яка вам взагалі порада на цей весь счёт? Опять щось сім'я або чоловік. На вас якийсь вплив мають зовнішні люди. Ви дуже багато думаєте, хто що скаже, і ви якийсь відчуваєте долг. Долг перед сім'єю, можливо, в когось є тут старенька мама, за якою ви ухажуєте, да, там, або тато, або там чоловік. Ви якийсь долг, коротше, чувствуєте перед сім'єю і розумієте, що у вас немає повноцінно багато часу, щоб на це вкластися, тому свої мрії складаєте в дальній ящик, да. Ну, тобто тут треба, ну, зрозуміти, да, що у вас би якби є життя, да, за яким треба йти, не робити із себе мученика, тому що ви тут дуже перетруждаєтесь. Я ж кажу, тут можливо такий варіант, що один член сім'ї просто йде на содержання, і неважливо, чого там старенький, або, не дай Бог, якась інвалідність, або просто ви тут відчуваєте, там, не знаю, перед кимось великий долг, да, і прям кормите всю сім'ю, багато впахуєте, аби всім було добре. Тобто ви звикли там важко працювати, але якісь мрії, ну, залишаються, да, хочеться, звісно, якогось щастя. Як вам цього досягти, які дії ви можете вже зробити? Вийти з цих упереджень, я вам ще раз кажу, дивіться, причому прикол в тому, що вас ніхто не тримає, там, условно, діти виросли, чоловік самостійний, а варіантів купа, кредитів нет, і слава Богу, да, дивіться, тобто клітка, вона у вас відкрита. Ви можете робити те, що вам хочеться, ви тут самостійна людина. Можливо, поруч біля вас немає однодумців, так ви можете їх знайти, да?
Тобто, дивіться, ви просто настільки звикли бути в цих условіях, да, клітки, коли вас щось постійно, як то кажуть, ограничує, і як би було б добре там. Є у вас можливість вийти там, туди, да, відкриті двері, да, відкрита клітка, але тепер вам вже страшно, да, ви не розумієте. Тобто, або такий варіант, або дійсно все-таки, да, ви маєте помітити, що є варіанти, роздивитися їх, побачити, тобто вийти зі своїх ограничень, які вам не дають спробувати, не знаю, там сни, кошмари, багато ви зважуєте, ви просто попробуйте, воно по факту взагалі все виглядає не так прикольно, да? По факту воно виглядає все зовсім не так, не такий страшний вовк, як його малюють. А ви цього навіть не спробували. При цьому у вас є природна мудрість. Який у вас є талант, чогось захотілося різко подивитися? Таке ощущення, ніби ви дуже мудра людина. У вас, мені здається, якийсь є дуже великий талант, який ви в собі не розвивали. Тобто, можливо, взагалі в вашій сім'ї поняття там екстрасенсорики, карт Таро, і взагалі всі ці теми не підіймалися, але у вас може бути якийсь дар. Який у вас може бути дар? Які ваші таланти? Ну, подивитися на ситуацію з другої сторони, нестандартною, абсолютно, да? Не знаю, усвідомити потребності людини, побачити те, що не бачать інші. Що ще? Ви гарно вмієте слухати. Вмієте, не знаю, можливо, предугадати що-то, хочеться сказати, да. Ой, ось такі моменти. Я сподіваюся, вам сподобався розклад. Більше наблюдайте за собою, за, можливо, роботу, яку пропонують. Тобто вам треба пробувати, ви тут дуже боїтеся пробувати. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі. Взагалі дякую вам за те, що були зі мною сьогодні. Цінуйте якби працю інших людей, тому я вас попрошу поставити лайк, написати коментар, подивитись інші відео на каналі, а також, якщо у вас виникло бажання записатись на особистий розкид, в описі шукайте телеграм-канал, там описано все детально. Дякую вам, до зустрічі!